Всім доброго здоров'ячка. Сьогодні коротко про головне, куди поділися наш, наші пуш-повідомлення з додатку ICSEE. Ну, по-перше, не хвилюватися, проблему зараз вирішимо. За пару хвилин перевіримо всі можливі варіанти налаштувань, де це могло привести до нашої проблеми. І так, заходимо в додаток ICSEE. Як замітили, реклами в мене немає. Можливо, ви цього не знали, але якщо зайти в Me справа знизу, далі вибрати Tools, то тут ось є розділ функція Ads, реклама. Вимикаємо, все, про рекламу забуваємо. Навязчиву. Далі, час від часу може вмикатися, тому перевіряйте. Далі, по нашим пуш-повідомленням. Заходимо сюди, дивимось, можливо, ви випадково при користуванні натиснули ось так пальцем і не побачили, що виключили повідомлення. Дзвіночок повинен бути не перекреслений. Далі, якщо проблему не вирішено, все одно пуш не надходять. Заходимо в налаштування, заходимо знову ж на цей самий дзвіночок Smart Alarm. Далі відкриваємо передостаннє System Notification. А, і тут, можливо, у вас ось так вимкнуто. То вмикаємо два розділи і сюди заходимо. І тут обов'язково повинно бути не ось так. Не показувати сповіщення. Повинно бути або перше, або друге. Вмикаємо. Далі. Проблема не вирішена. Йдемо далі. Якщо проблема не вирішена. Якщо вирішена, то все, користуємось. А де ще можна перевірити? Заходимо Advanced Setting. Не сюди, стоп, назад, ось сюди. Заходимо в Me. Далі налаштування передостаннє. І тут повинно у вас бути все ввімкнено. On. Якщо щось не ввімкнено, то якби ви обмежуєте в додаток ICSEE в певних дозволах. І тому можуть не працювати певні функції. Тобто добиваємось до того, щоб все було on, ввімкнено. Далі, проблема не вирішена, пуш-повідомлення не надходять. Ну це вже просто прям не знаю. Але все-таки може бути. Виходимо на робочий стіл, затискаємо пальцем на ярличок, вибираємо інформація, заходимо в інформацію. Тут нам цікаво ось ці Розділи дозволи програм, інші дозволи і сповіщення. Заходимо спочатку в сповіщення, переглядаємо, щоб було ось саме так. Ось ці параметри були ввімкнені. Далі можна ще ввімкнути дозволити постійні сповіщення. І перевіряємо Push Notification, це те, що ми включали через додаток, щоб все, все воно було тут. І а, Download Notification. Ось так. Вмикаємо. Тобто тут все у нас повинно бути ввімкнено. Далі заходимо в інші дозволи, звіряємося, що є дві останні галочки: показувати спливаючі вікна під час роботи в фоновому режимі і спливаючі вікна. Дві зелені галочки. Далі дозволи програми. Дозволи програми, дозволи не сюди, не дозволи програми, а батарея. От натискаємо на неї. Тому що Android може обмежувати всі додатки сторонні, які ви завантажите з Play Market, абсолютно всі, якщо вони там час від часу не. Як час від часу ви ними не користуєтеся, то може забирати просто там права доступу там, до геоданих, там, обмежувати їх фоновий, фонову роботу і так далі. Тут вам потрібно вибрати жодних обмежень. Ставимо галочку, на цьому закриваємо. В принципі, це всі налаштування, які можуть впливати на пуш-повідомлення і впливати на роботу самого додатка у фоновому режимі. Тому перегляньте свої налаштування. Дякую за перегляд, будьте здорові та будьте щасливі!